З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Людина». От що є найцінніше в світі. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно і тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Будь ласка, давай пограємо в гру. Вправа погода. Підкажи, яка зараз пора року? Який місяць? Назви сьогоднішнє число. Яка погода на вулиці? Тепло чи прохолодно? Який стан неба? Підкажи, яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дякую тобі за інформацію. На землі багато живих істот, та серед них лише одну називають розумною. Тільки ця істота вміє читати, писати, говорити. Вона шиє одяг, пече хліб, придумала комп'ютер. Скажіть мені, діти, хто це? Звичайно, це людина. Розгляньте малюнки. Що спільного між людиною і твариною? Погляньте. А що відмінного? Правильно, людина, як і тварина, рухається, харчується, росте. В неї народжуються діти, і людина, і тварина не можуть жити без тепла, повітря, води та їжі. Але між людиною і твариною багато чого відмінного. Людина вміє думати, розмовляти, працювати, досліджувати світ. Щоб навчитися цього, вона повинна жити серед людей та спілкуватися із ними. Що ж спільного між тваринкою та людиною? Що ти запам'ятав? Так, ще раз, вони харчуються, рухаються, в них народжуються діти, вони ростуть. А що спільного ще? Вони не можуть жити без чого? Абсолютно правильно, не можуть жити і люди, і тварини без тепла, без повітря, без їжі та без води.
Усі люди разом це суспільство. Людина належить одночасно і до природи, і до суспільства. До природи, тому що є живою істотою, а до суспільства, тому що живе серед людей. Всі люди дуже різні й неповторні, і доля власна в кожного своя. Одні швидкі й говіркі, проворні, але людьми захоплююся я. Бо є розважливі, не дуже балакучі, скупі на слово, щедрі на діла, є жартівливі, в них слова летючі, від них багато світла і тепла. Підкажіть, будь ласка, про що цей вірш? Правильно, цей вірш про те, що людей на світі безліч, кожна людина – це особистість, вона особлива. Про що ми говорили на уроці? На уроці ми говорили про те, що найцікавішим, найкращим, що є в світі, це є людина. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Бувайте! До нових зустрічей!